Усім доброго дня, вас вітає скупка RDT, скупка радіодеталей. Отримали чергову посилку від клієнта, попередньо розпакував. Ось даний вміст посилки. Бачимо, це група з танталовими конденсаторами К53 одинички. Ми їх купляємо на вагу. І ось такі конденсатори К52 2. І також бачу маленькі ЕТО 2. Ось такі транзистори P701 і транзистор КТ808. Такі два роз'єми з жовтим покриттям, КМ-конденсатор, декілька груп, конденсатор помаранчевий, це ми зараз оглянемо більш детально. І ось такі дві лампи. Почнемо підрахунок посилки. Ось такий конденсатор помаранчевий, група 6N90. На даний час ціна такого конденсатора у нас на сайті 49 363 гривні за кілограм. Вага такого конденсатора 0,8 грама. 39 гривень 40 копійок буде коштувати ось такий конденсатор. Наступний конденсатор 6N90, 1 мікрофарад, ось такий. На даний час ціна такого конденсатора 58 783 гривні. У клієнта його 2,6 грама. 152 гривні 80 копійок буде коштувати ось цей конденсатор. Наступне конденсатор 6N50, 15 мікрофарад. На даний час ціна такого конденсатора такої групи становить 44 393 гривні за 1 кілограм. У клієнта 1 грам цього конденсатора. Наступний ось такий конденсатор. Помаранчевий конденсатор. Бачу, що це одиничка двійка, помаранчевий конденсатор, але бачу між ними, що людина ще поклала туди КМ окуклення. Зараз ми їх швиденько відберемо. Напевно, людина просто перепутала, це нічого страшного, ми відбираємо і рахуємо так, як воно має бути. Ось такі. Це помаранчеві.
Так, відсортував конденсатор. Ось дивіться, людина скинула їх разом, тому що на одних і цих же вказано маркування одиничка двійка. На даний час ціна КМ помаранчевої групи 1-2 становить 22 195 гривень. Так само, як на конденсатор окуклений, ціна зовсім друга, становить 10 756 гривень за 1 кг. Тобто різниця майже в половину вартості помаранчевої КМ. Зараз ми їх зважимо. Тобто посортували, у клієнта виходить 38 грам і 1 десята грама. Так, ціна такого конденсатора 22 195 гривень. Людина отримує за цей конденсатор 845 гривень 70 копійок. Ще зважимо ось цей окуклений конденсатор. Ще хочу наголосити, щоб перед тим, як відправляєте посилки, щоб ви обрізали вивода, щоб не залишалося. Так, окукленого КМ виходить 4,9 грама. На даний час ціна, повторюсь, 10 756 гривень за кілограм. 52 гривні 70 копійок за ось цей конденсатор. Ось такий конденсатор. Бачу, це обща група все. Всі вони общої групи. Хороший конденсатор. На даний час ціна помаранчевої КМ конденсатора общої групи становить 34 147 гривень за 1 кілограм. У клієнта 22 грами і 4 десятих грама. Людина отримує за цей конденсатор 765 гривень 90 копійок. І ще останній пакет, який був в посилці. Це також помаранчевий КМ. Так, ну, це також обща група. Людина відібрала, напевно, 6F, але там має бути мікрофарадність відповідна. Тому ось такі вони йдуть в общу групу. Також тут 15,5 грам общої групи. Людина отримує за цей конденсатор 530 гривень.
Наступний ось такий роз'єм радянського виробництва СНП 59 по 64 контакти. Дивіться, якщо у вас є такі роз'єми, ви можете присилати нам в такому вигляді, можете обрізати платку саму. Не обов'язково їх випаювати, можна просто обрізати. На даний час ціна такого роз'єму у нас становить за один контакт 4 гривні 37 копійок. 128 контактів множимо на 4,37. 559 гривень 40 копійок людина отримує за ось ці роз'єми. Наступне такий танталовий конденсатор К531, середній габарит. Швиденько переглянемо. Ось такий ми купляємо. Єдине, що має бути тут циферка або одиничка, або вісімнадцятка. Ось такі вони. Зараз ми їх зважимо. Так, у людини 96 грам, 0,9 грама цього конденсатора. На даний час ціна такого конденсатора середній габарит становить 1084 гривні за 1 кілограм. Людина отримує за цей конденсатор 104 гривні 30 копійок. Такий самий конденсатор, тільки це є самий мілкий габарит. Ціна на даний час такого конденсатора за 1 кг становить 541 гривня. У клієнта його 41 грам і 3 десятих. Людина отримує за цей конденсатор 22 гривні 30 копійок. Також конденсатор цієї групи К531. Це є самий крупний габарит, він самий дорогий з них. Ціна на даний час становить 1444 гривні. Ось такий. І тут не тільки є одиничка, тут є і 18. Вони також по такій ціні. Ми їх купляємо. Людина дуже гарно обрізала виводи. Це не буде впливати на їх вартість цих конденсаторів. Якщо у вас є такі конденсатори, можете, звичайно, нам відправити їх. З радістю у вас їх порахуємо. Так, у клієнта цього конденсатора 233 грами і 2 десятих.
Людина отримує за цей конденсатор 336 гривень 80 копійок. Наступний ось такий танталовий конденсатор. Такі конденсатори ми купляємо поштучно. Ціна на даний час ось такого конденсатора К522 становить 70 гривень 80 копійок. Ось такі вони бувають і сірі, бувають і зелені, бувають салатові, ще ціна буде трішки відрізнятися. Порахуємо зараз. У клієнта таких конденсаторів 22 штуки. Людина отримує за цей конденсатор 1557 гривень 60 копійок. Наступний ось такий конденсатор. Це є ЕТО маленький габарит. На даний час ціна такого конденсатора 18 гривень 19 копійок. У клієнта їх 10 штук. Людина отримує 189 гривень. Ось такий конденсатор. Людина нам прислала ще такий транзистор. Це є P701. На даний час ціна такого транзистора становить 17 гривень за одну штуку. Зараз ми їх швиденько розсортуємо. Ще людина нам прислала КТ808БМ. Нагадаю, що такий конденсатор ми купуємо тільки з одною буквою. Тобто, якщо тут буде тільки, наприклад, КТ808А, він буде прийомний. Ось такий з двома буквами після цифри, він нас не цікавить, ми його не купуємо. Ось такого транзистора у клієнта зараз порахуємо скільки штук. 15 штук у клієнта. Нагадаю, ціна такого транзистора 17 гривень за одну штуку. 255 гривень отримає людина за цей транзистор. Останнє, що було в посилці, це ось такі дві лампи ГМ70. Ми їх купуємо. Нас вони цікавлять тільки нові. Бачимо, що це лампи в БУ, тому що ось дивіться, вони вже і втратили вакуум, тут вже пішли такі радужні сліди. На жаль, вони нас не цікавлять, ми їх не купимо. Загальна сума, яка вийшла за дану посилку, 5456 гривень. Якщо у вас є такі радіодеталі, можете запропонувати нам, ми з радістю вам порахуємо. Так само, якщо у вас будуть додаткові запитання, ви можете завжди нам написати у Viber у закріплений номер. З радістю вам допоможемо оцінити та допомогти в оцінці. Всім бажаю здоров'я та мирного неба.